Після конкурсу «Міс Ізраїль» та кількох невеликих ролей у кіно, наприклад, у франшизі «Форсаж», кар'єра Гадот ішла не дуже активно. Вона розповідала в інтерв'ю, що після численних провальних кастингів задумувалась кинути Голлівуд і повернутися в Ізраїль. У цей момент їй подзвонили з Warner Bros. І запросили на чергову пробу. Гал навіть не знала, на яку саме роль її викликають, в студії зберігали таємницю. Лише після першої зустрічі з Заком Снайдером вона дізналася, що йдеться про культову героїню ДС Диво жінку. Вона пізніше зізнавалася, що була впевнена, роль отримає хтось інший, адже конкуренція була величезна. У 2013 році Warner Bros. Офіційно оголосили, що Гал Гадот стане новою Діаною Принц у фільмі «Бетмен проти Супермена». Вибір викликав суперечки. Фанати критикували її недостатньо атлетичну зовнішність і те, що вона не була суперзіркою. Але після прем'єри її гра отримала схвальні відгуки, і в 2017 році сольний фільм «Диво жінка» став проривом для DC, зібравши понад 800 мільйонів доларів у світі. Ця роль зробила Гадот однією з найвідоміших акторок Голлівуду, хоча, за іронією долі, вона була за крок від того, щоб узагалі покинути кіно.